Роланд Матола – інженер-механік, який з початку вторгнення переобладнує машини для фронту.
Це був просто бус. Тобто в дверях, тут, тут, тут і тут все зашито кевларом внутрі. По даху теж іде кевлар, збоку теж іде кевлар. Потім іде плита, вона ще не зашита, і потім іде алюміній зверху. Для того.
А ківар – це...
Це бронежилети. Можна сказати, це бронежилети, такі вони десь розмірами. І ми їх туди просто клеїмо на спеціальний клей, потім зажимаємо цією плитою і поверх цього даємо алюмінієву пластину. Знизу йде просто плита, алюміній. Ну, сідушки. Тут у нас стоїть акумулятор для реба. Реб зараз вам покажемо. Тут проходять кабеля, ноші. Під водійською сідушкою встановлена вебаста, це сухий фен. Там ви бачите ще одна пічка автономна, це заводська. Вона і кондиціонер має в собі, і обігрів має в собі. Ну, це завод. Це ми залишили, воно все працює.
Роланд працює разом із рідним братом Олександром, якого тут називають Шоні.
Як водій, три людини загинуть і, скажімо,
Дивіться, перший раз робимо такий проєкт, який кладемо антидронову сітку. Вона досить дорого нам обійшлася, повише сорок тисяч гривень. Дивіться, в нашій такій машині цікавій є спеціальні прилади, за допомогою яких вона може їздити вночі. Там камера знаходиться, тут монітор. І при повному виключеному світлі в режимі маскування машина може передвигатися, ну, доволі швидко. Ми пробували вже е, на наших вулицях, коли було виключено світло повністю, то працює, працює так.
Брати долучились до команди волонтерів «Відчайдушні», яка займається допомогою бригадам медичної евакуації фронту. Команду очолює пастор адвентистської громади в Мукачеві Олександр Коропець.
це вже не перший автомобіль, який ми зробили. В сумі за всі роки війни ми зробили приблизно, ну, трошки більше, ніж двісті автомобілів. Мали змогу через от нашу з вами допомогу простих цивільних людей зробити от, ну, велику справу з порятунку життя. І, ну, совість не дозволяє бути байдужими, бути бездіяльними. В команді працює <clears throat> дванадцять фронтових волонтерів і два механіки. Це люди, які їздять на фронт, коли переганяємо машини, там в колонах буває там п'ять-шість автомобілів. Тобто кожен має якусь свою відповідальність під час поїздки, там водії, ті, хто там контролюють там засоби виявлення безпілотних літальних апаратів. Тобто це все ми повинні були вивчити якісь такі елементи захисту під час війни, тобто військову справу, виходить. От. Хоча краще б ми читали Святу Євангелію.
Незабаром буде установлений РЕБ на дев'ять частот для наших хлопців. В машині знаходиться великий акумулятор, щоб безперебойно міг працювати РЕБ.
Це авто поїде на Покровський напрямок. Фінансування на машини та їхнє переобладнання відчайдушні шукають серед представників своєї спільноти та спонсорів, розповідає Олександр Коропець.
Нам так вдається добре, що завдяки тим благодійним концертам ми збираємо цю машинку. Там концерт в Варшаві з хором «Лаудес». Ми купили, придбали РЕБ на цю машину. Це засіб радіоелектронної боротьби, який рятує від дронів. Все, він куплений, буде встановлений автомобіль.
Відчайдушні також возять продукти у гарячі точки для цивільних людей і корм для тварин, там, де вже складна ситуація і немає можливості доїзду непідготовленим автомобілям, розповідає Олександр Коропець.
Машини їздять, багато машин наших їздять, багато згоріло. Нещодавно ми втратили, ну вона рахується ще безвісті пропавша, наша така, скажімо, медичка головна, з якою ми з першою мали досвід роботи по, по, меди, по медеваках. Вона, на жаль, загинула, їхала якраз джипом, який ми робили для медиків, і їх вразив дрон, таке. Впала в річку, тіло, тіла нема. Так, є сумні моменти, але є радісні, тому що ми живі, ми можемо працювати далі, продовжувати молитися за наших воїнів і діяти, бо ну, одне без другого воно не працює, так і пише Євангеліє, що віра без діл мертва. Тому ми віру нашу в порятунок людей підкріпляємо такими ділами, такими проєктами про медичну тактичну ланку евакуації.
За допомогою нього можна сверліти і заряджати акумулятори до шуруповертів.
Міла Мороз, Суспільне, Новини.